Дуже серйозна ситуація зараз стосовно Запорізької атомної електростанції. Ми знаємо, що російські окупанти замінували всі, абсолютно всі енергоблоки Запорізької атомної електростанції. Якщо буде підірваний хоча б один блок, друзі, катастрофа своїми масштабами може перекрити навіть Чорнобиль, який зараз ми маємо відлуння від нього. Про це заявив представник прес-служби Головного управління розвідки Андрій Юсов. І крім блоків, заміновані також всі комунікації навколо ЗАЕС, серед них газопостачання, електропостачання та водопостачання. Юсов вважає, що це робиться перед неминучим контрнаступом ЗСУ. При цьому жодні міжнародні організації не контролюють і не можуть проконтролювати ситуацію на станції. Хоча світу зараз потрібно активно бити на сполох, тому що вибух одного енергоблоку стане трагедією гірше Чорнобиля. Це не стосується лише України, це стосується всієї Європи. Тож замисліться, європейські можновладці, замисліться над тим, що відбувається, тому що ситуація таки серйозна. Хоча надати доступ до Запорізької АЕС закликав і міжнародний інспектор генсек ООН Антоніо Гутерріш. Мало він говорить, звичайно, якось він так дуже акуратно, дуже так несміливо це говорить. Тобто він розуміє ситуацію, але мені здається, що <laughs> якось він все ж таки один крок вперед, а два назад.
Ну, ООН – це взагалі незрозуміла організація наразі, ні на що не впливає, нічого не може зробити, нічого не контролює, тому ще одна заява, якщо чесно.
Так.
Але давай поговоримо про те, що відбувається на Запорізькій атомній станції з людиною, яка точно розуміється на мирному атомі. У нас на зв'язку Дмитро Стельмах, начальник відділу стратегічного планування Державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». Це підприємство, яке займається зняттям з експлуатації енергоблоків Чорнобильської атомної станції та перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня вам.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Те, що зараз відбувається на Запорізькій атомній станції, воно дійсно викликає занепокоєння не тільки в Україні, а й в Європі, і в світі. Зрозуміло, чому? В першу чергу через те, що кожен з нас пам'ятає Чорнобильську катастрофу 86-го року. Скажіть, будь ласка, наскільки схожі Чорнобильська і Запорізька АЕС? Наскільки захищені реактори від якихось ось таких важких ситуацій?
На наше щастя, це абсолютно різні проекти, і енергоблоки Запорізької АЕС, вони по захищеності набагато краще, ніж Чорнобильська. Щонайменше є там додаткова оболонка залізобетонна, яка якраз і працює на те, щоб припинити витік радіоактивних речовин у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Ця оболонка може бути і захисною, це не її роль, але ж вона може служити як захисна від впливу зовнішніх факторів. Звичайно, найбільш ризиковані щодо зовнішнього впливу це сухе сховище відпрацьованого ядерного палива, яке розміщення на тому ж самому майданчику. Але ж там теж не все так погано, тому що контейнери, ми маємо захисну оболонку залізобетонну і всередині металеві контейнери. Тому, але на відміну від Запорізької АЕС, Чорнобильська АЕС була останній блок зупинено у 2022 році. Усе відпрацьоване ядерне паливо вивантажене з енергоблоків Чорнобильської АЕС і розміщене в сховищі відпрацьованого ядерного палива. І зараз 6 енергоблоків Запорізької АЕС. Який найбільший ризик? Ядерне паливо знаходиться в енергоблоках, ядерне паливо знаходиться в басейнах витримки. І необхідно підтримувати реактори в підкритичному стані та забезпечувати відвід тепла, залишкового тепла від відпрацьованого ядерного палива. І, звичайно, для цього потрібні і люди, і критична інфраструктура, насамперед необхідна електроенергія. Як я розумію, по інформації, яка надходила до мене раніше, з чотирьох ліній електропередач були зруйновані 3, залишається таким чином одна і ще одна резервна. І позаштатний режим атомної електростанції, коли зникне живлення зовні. Не на годину, не на добу, а на довгострокову перспективу. Тому що якщо зникне електропостачання, ну, тобто зв'язок з зовнішньою енергосистемою, то за рахунок дизель-генераторів, які розташовані на майданчику, станція може бути забезпечена критною системою безпеки, можуть бути забезпечені живленням протягом декілька годин або діб. Але тут виникає питання, наскільки вистачить диспалива, а що перше зникне – диспаливо або ресурс дизель-генераторів. Жодна атомна електростанція в світі не розрахована на довготривалу від'єднання від зовнішніх мереж, від зовнішньої енергосистеми. До чого це може привести? Найкращий приклад – це аварія на АЕС Фукушима. Там енергоблоки, вони були зруйновані не через землетрус, а також не через цунамі, яке прийшло через годину. Вони були зруйновані протягом декількох діб, майже тижня.
Через те, що через землетрус та цунамі зникла зв'язок з зовнішньою енергосистемою. І декілька діб не могли підключити ці енергоблоки до живлення, в разі чого паливо, яке знаходилось і в реакторах безпосередньо, а також просто в басейнах витримки, скажімо так, перегрілось, пішла парацирконієва реакція, і за рахунок водню виник взрив, от, і блоки один за одним були зруйновані. Тому тут краще, якщо порівнювати аварію і вплив на зовнішнє, на довкілля, це не з Чорнобильської АЕС, а з АЕС Фукушима.
Але від того нам не легше, <laughs> правда, коли ми розуміємо це, ну, це порівняння. А я хочу вас запитати, зараз Запорізька АЕС керується українськими ж фахівцями, звичайно, начебто під контролем росіян. Ми правильно розуміємо, що зараз на станції не йдеться в першу чергу про вироблення електроенергії. Фахівці фактично займаються тим, щоб вберегти АЕС від надзвичайних ситуацій. Чи не так? Спростуйте чи підтвердіть, чи розкажіть нам, як це, що там відбувається.
Так, звичайно, жодна атомна електростанція, навіть та, яка зупинена, не може забезпечуватись необхідний рівень безпеки без персоналу. Навіть той факт, що енергоблоки ВВЕР-1000, які працюють на майданчику Запорізької АЕС, вони схожі за проєктом з енергоблоками, які працюють в Федерації, але завжди є деякі винятки, модифікації, модернізації, і саме персонал, який працює на цих блоках, знає ці нюанси. Тому навіть якщо б росіяни схотіли замінити персонал і почати самі працювати на цих блоках чи забезпечувати безпеку, а я думаю, в них на думці саме генерація електроенергії, використання для власних потреб, їм потрібен щонайменше персонал або значний час, щоб вникнути у всі ці деталі, які от відрізняють Запорозьку АЕС від інших АЕС Федерації. Якщо ми вже були питання щодо зовнішнього впливу, була інформація про арт-обстріли, от, про проліт ракет. Я б все ж таки зауважив, що під більшим, скажімо, впливом є критична інфраструктура забезпечення життєдіяльності. Це лінії електропередач, це відкрите розпред устройства, а також от та інформація, що буцімто завезли вибухівку або зберігають військову техніку в машзалі, це теж викликає занепокоєння, тому що усі лінії електропередач, живлення проходять саме через машзал. Ну, я думаю, що Запорізька АЕС теж не виняток.
Пане Дмитре, а от я щиро не розумію, якщо на Запорізькій атомній станції є фахівці з Росатому, ну так як вони нам натякають, невже вони не розуміють всю небезпеку тримати там і зброю, і війська на станції? Чи вони навпаки допомагають російським військовим захищатися від удару України на станції?
Я думаю, тут дві складові. Перш за все, вони знаходяться на Запорізькій АЕС саме для того, щоб забезпечити безпеку і контролювати персонал, який зараз керує енергоблоками. Я б, скажімо так, мені здається, що це певна маніпуляція і інформаційний тиск на наше суспільство з боку агресора щодо можливої або неминучої аварії на Запорізькій АЕС. Якщо ми подивимось на мапу, то побачимо, що Севастополь, наш Севастополь або деякі інші, бо кордон з Російською Федерацією у нас ближче знаходиться, ніж Київ чи інші європейські країни. Тому що якщо буде якийсь інцидент, то перш за все пострадають ті, хто знаходяться безпосередньо на майданчику, а в тому числі агресори. Також ще невідомо, яка буде роза вітров, куди буде дути вітер у цей час і чия територія постраждає більше, зазнає цього впливу. Тому мені здається, що це якийсь інформаційний шум, можливо, прикриття іншим діям, які зараз готуються агресорам, а саме вони збираються, мені здається, вкрасти Запорізьку атомну електростанцію. Що я маю на увазі? Якщо за цей час вони вже створили необхідну систему на окупованих територіях, систему електропостачання, до якої можуть підключити Запорізьку АЕС і від'єднати її від Чорнобильської, від енергосистеми України, то я, можливий такий сценарій, що лінії електропередач, які залишились, будуть зруйновані, і я впевнений, вони звинуватять в цьому нашу армію. От, і одразу з агресора, оцього скаженого Івана, ця роль для них завжди притаманна, вони стануть буцімто рятівником, тому що якщо забезпечити електропостачання на Запорізьку АЕС без української енергосистеми, це лише за рахунок Російської Федерації, і вони спробують значно покращити свій імідж. І тим самим дещо приховати той факт, що вони таким чином вже майже остаточно вкрадуть Запорізьку АЕС, від'єднавши її від системи України. От. І я впевнений, що з часом вони будуть намагатися заміняти своїм персоналом персонал на Запорізькій АЕС і пускати блоки і давати електроенергію вже для власних потреб.
Зрозуміло, дуже важко взагалі це сприймати, але сподіваємося, що все ж таки ця станція згодом буде працювати на потреби саме України. Дякую, що долучилися до нашого ефіру і допомогли нам розтлумачили нам і допомогли розібратися в цій складній темі.
Обов'язково, обов'язково.
Дякуємо величезне, що
Я теж впевнений в наших збройних силах. От, все буде добре.
Так.
дякуємо вам.